Рік дві тисячі восьмий. Національна команда боксерів-любителів повертається з чемпіонату Європи у Ліверпулі, Англія. Тоді для нас це був абсолютно новий статус. Вперше в історії українцям підкорилася командна першість старого континенту. Того року наші хлопці завоювали п'ять медалей, чотири золотих та одну бронзову. Це вже повернення дві тисячі десятого з чемпіонату Європи, що пройшов у Москві, Росія. Ми знову привезли п'ять нагород, однак цього разу не найвищого гатунку – чотири бронзи та одне срібло.
Зараз відбувається, навіть ще можна сказати, не формування команди, а відбір команди. Тобто йде відбір, ми зараз поїдемо ще на турніри, ще подивимося, у нас ще є час, у нас є запас. Я можу тільки одне казати, що українська команда боксерів – це хороша, надійна команда.
Здорово, здорово. Молодчина.
Да, вы думаете?
Молодец, молодец, молодец.
Привет.
Красавчик, молодец.
Красунчик та молодець – це багаторічний капітан нашої збірної Георгій Чигаєв. Саме він повернувся із Білокам'яної зі срібною нагородою. В аеропорту Георгій виглядав досить втомленим. Від інтерв'ю відмовився та й про своє перебування у Москві говорив неохоче.
Не, Петрович, посмотрите бокс. Уже я не...
Ну скажи мне.
Да уже миллион мне вопросов задали, понимаете?
Ну ты можешь мне сказать?
Миллион. Ну, что говорить? Предупреждение дали. Бывает, знаешь, дают предупреждение в бою за то, что человек боксирует.
Ну я понял, понял.
Да.
Чемпіонат Європи у Росії викликав дуже багато нарікань на суддівство. Все-таки нинішня кнопкова система залишається дуже суб'єктивною. Так вийшло із Чигаєвим, якого деякі критики навіть почали списувати з рахунків.
Чутки різні можуть ходити. Георгій зараз зрілий боксер, йому двадцять п'ять років. двадцять п'ять років для боксу – це, що називається, сам, саме якісний такий вік. Він демонструє хороший бокс, він зараз ще раз підтвердив це. Він капітан команди, він капітан, він вів команду вперед. Він, що називається, воїн, він воював, і я думаю, що він на цьому чемпіонаті він заслужив стати другий раз чемпіоном Європи і завоювати золоту медаль. Но роботу суддів я коментувати не хочу.
Они своего не отдают так легко. Надо быть на голову выше их, чтобы выиграть у них в России там.
А ось для цього представника Сумщини бронзова нагорода європейської першості стала дебютною на такому рівні.
Надо было зацепиться за медаль, была задача такая. Вот. Ну, как бы я настраивался на первое место. Ну, как бы соперников всех своих знал. Ну, тяжело было после первого дня, когда жеребьевку провели, я попался с россиянином, замковым финалистом мира. Вот, их хозяином, как бы, турнира, россиянином.
Ну, нас- настроился, вышел, выиграл шесть три, хотя после первого раунда не нажимали, два ноль проигрывал, потом, потом два два сравнял и в последнем раунде вышел вперед.
Тарас свою медаль називає хорошим результатом, як для дебюту це дуже непогано. Однак, зізнається, що є ще над чим попрацювати, трохи тактики, трохи фізики. Але добре, що вже є гіркий досвід поразок.
В полуфинале, конечно, э, в бою было обидно проиграть венгру, притом по силам был. Вот. Немножко не нажали мне, немножко не, ему там нажали где-то. Ну, как бы равный бой был, в равном бою отдали предпочтение ему. Как бы он стал чемпионом, выиграл у француза двенадцать один, у которого я тоже выигрывал. Вот, как бы он чемпион. Ну, хорошо, что он стал чемпионом, потому что <laughs> обидно проигрывать не чемпиону.
На останній першості не було одразу трьох чинних чемпіонів Європи – Івана Сіная, Василя Ломаченка
Раз, два, три. Проверка микрофона.
та Олександра Усіка. Можливо, саме тому збірна Росії із запланованих чотирьох золотих нагород здобула сім.
Зараз кожен розуміє, що ми все-таки дивимося вже на Олімпіаду дванадцятого року. Тому е, Європа була дуже важка. Звісно, що вона була в Росії, звісно, що Росія дусила нас з усіх боків, як могла. Ну і в тому моменті, на той час, я думаю, що це хороший виступ. Ми привезли п'ять медалей. Звісно, що після чотирьох золотих, ну я зразу і в прошлий раз сказав, що чотири золотих навряд чи колись буде. Ще дай Бог, щоб було і п'ять, і шість, але я думаю, що це важко в тій ситуації, яка складається.
Підготовка до ігор дві тисячі дванадцятого року у Лондоні для боксерів-любителів вже офіційно почалася. Європа закінчилася минулих вихідних, а вже двадцятого червня боксери зберуться на тренувальній базі у Конча-Заспі та вирушать на турнір до Казахстану, де виступлять Ломаченко та Усік. За словами Дмитра Сосновського, зараз іде не формування команди, а відбір найкращих, і для кожного достойного у національній команді є місце.